Вітаю! Сьогодні одинадцяте липня двадцять п'ятого року. Показую завжди трояндочки, але сьогодні хочу показати свої однорічні квіти. У мене їх багато і вони гарні, мені вони подобаються. Я зараз рідко бачу, щоб нагідки показували, але в мене їх багато, вони дуже насіваються. І якби я отам між трояндами не полола, то вони б були всюди. Бачите, ось отут вони, вони тут, тут я їх і вириваю, і все одно їх дуже багато. Нагідки – це лікарська рослина, чай з неї чудовий. Я збираю і чай п'ю. Ну, от кому подобається, висадіть собі, заведіть, і вони вам весь час будуть рости. Самі насіваються, самі ростуть, нічого їм робити не треба. Догляду взагалі ніякого не потребують. Потім чорнобривці. Ну, чорнобривці в мене, на жаль, ще не квітнуть, але вони теж насіваються самі, дуже багато їх. Раніше, коли в мене ось тут, де зараз оці трояндочки, отут ось город був, то у мене здебільшого тут насіювались чорнобривці і росли, але потім нагідки їх витіснили. І потім стали більше нагідків. А чорнобривці пішли на город. Ну, оце всі, це ж тут грядка з гладіолусами, точніше косарики, правильно, українською вони називаються косарики. Ось вони теж самі насіваються, теж багато випалюю, вириваю. Ну, це, звісно, ще матіола. У мене ось рядочок і он рядок. Два рядка тут матіоли. Ну, зараз вона не квітне, вона вечором тільки квітне. Потім оця нустриція. Ну, вона тільки починає квітнути. Але теж такі гарні квіточки, красиві. Ну, ці я сіяла. Ну, хоча вони теж самі насіються, якщо їх залишити тут на зиму, не прибирати осінню. Вони теж самі насіються, дуже красиві квіточки. І їх іще, як щоб десь вони плестися можуть. Якщо на чомусь вищому їх посадити, вони будуть плестися. Що? У нас нустриця, вона різнокольорова, ось така помаранчева, он жовта, ну, різних вона кольорів.
Також ось понасівалися в тому році, тут були целозія, червоні гребінці, у них багато. Далі там ще покажу. Ну, гладіолуси теж не насіваються. Аби встигнути це відео зняти. Бо телефон в таку спеку дуже перегрівається. Зараз десь десята година ранку. Потім ось, бачите, все в'яне, посуха в нас дуже сильна. Ну нічого. Я зараз трішки їх полью, це зніму відео і полью. Айстрочки. Айстрочки, оці у мене бордово-червоні, теж самі насіваються. Раніше я із насіння пробувала якось і в землю, і на сніг, і через розсаду, і ще якось. Ну, не получалося у мене айстрочки розвести. А потім ті червоні появилися у мене, я їх купила, а тітки з дачі привезла. І вони самі насіваються, і їх дуже багато. Ну, дуже багато. Це ж я їх так розсадила, щоб вони по одному були, а так килим цілий з айстрочок. Ну, тут ось в тому році тут були оті великі чор-, чорнобривці у мене росли, це теж самі насіялися. Це незвичні, оті іспанські, здається, вони називаються. Ну, тут у мене календула. Ось уже і гладіолус навіть починає квітнути. Першенький. Потім хочу показати оці квіти. Оце ось рожеві, як петунії. Це самі вони насіялися отут. А ось я насадила їх. Це такі рожеві і білі петунії. Називаються, здається, настри... Ні-ні, лава... Лаватера. Я потім назву напишу. Лаватера, здається. Теж самі насіваються. У них отакі квітки чудові-чудові, схожі на петунії. Білі і рожеві у мене є. Потім квітки відквітають, оце з таких коробочок квітки появляються, а потім відквітають, і ці в цих коробочках насіння. Чорний горошок такий з'являється. Теж чудова, гарна квіточка. Бачите, все сохне, посуха, жара.
Ну, дуже красиві квіти. Це ж вони тільки почали квітнути, їх скільки буде. Вони довго квітнуть. Ну і ось космея. У мене її багато. Теж вона насівається. Отут, якби я її не повиривала, не повиполювала, о, ось уже і велика, вон куча лежить, виривала, то вона б зайняла в мене весь город. Вона різних кольорів, сама насівається, все літо квітне. І ось є махрова, і червона, і біла, рожева, і рожева, різна. Якщо ви заведете собі таку квітку, то вона буде вам сама насіватися, ніякого догляду вона не потребує. І вазу я собі ріжу, коли не, троянд майже нема між хвилями. Ну, вона пару днів постоїть, потім у ці тичинки, пестики сипатися починають. Тому не дуже я ставлю в вазу ці троянди, ой, ці квіти, але ставлю. Ось вони ще, вон і на город уже пішли. І кущики дуже декоративні. Листя в них такі, як ялинка. Ну, там на город вже не піду, там теж у мене чорнобривці є. Це такі однорічні чудові квіти. Ну, зараз іще покажу, у мене є. Ось бачите, всюди ця космея і нагідки. Якби я їх не повиривала і не пополола, тут би і троянд не було, вони б зайняли все місце. Ну, тут у мене ще однорічне що. А, там на паркані далі і памея. Ну, туди не піду. І ось іще, ну, вона не квітне поки, але теж гарна. Нічна красуня називається. Теж сама насівається, сама росте, нічого їй не потрібно робити. Потім петунії теж. Це ж тут самі понасівалися. Вони теж самі насіваються. В тому році тут були. Бачите, як все сохне. Ось майже засохла шавлія, треба полити.
Ось оці петунії самі насіваються. І ось іще ті, що самі насіваються. Ну, вони тільки, шкода, починають квітнути, їх мало, але як розквітнуть, буде килим. Я потім їх покажу. Це декоративний портулак. Він відрізняється від того, що на городі, він такий гостренький. Ось той бур'ян. А цей гостренький. І як вони розквітнуть, тут буде килим. Їх теж купить, завести і потім їх не виведеш ніколи. Ну, при бажанні то можна вивести. Ну, а для чого, якщо вони так гарно квітнуть? Ну, ось бачите, теж петунії, це ж самі. Тут я взагалі оцю кислицю садила. А між ними самі насіваються оці ж портулаки. А петунія то раніше у мене тут була і теж насівається. Потім ще однорічні квіти чудові є цинія. Бачите, скільки календули нагідків. Всюди вона. Ну, ці однорічні квіти в мене ніколи самі не насіваються. Це цинія, ось вона. Хоча вони в тому році тут були, я і на зиму не прибирала кущі, нічого, але все одно вони не насіваються самі. Ось насіваються ще дуже чудово оці декоративні соняхи. Вони так багато і так багато насіваються, якщо їх не поубира-, не поприбирати, то теж вся ділянка буде в цих соняхах. А взагалі вони гарні, красиві такі квіточки. Ну, здається, якщо не забула, то показала майже всі свої однорічні квіти. От бачите, отут космея ось, як, яка яскрава, якого темного кольору. І тут ті жуки, вон вони, бронзівка, та навіть ці квіти вже почали їсти. Троянди вже поїли, наїлися. Не поїли, а наїлися. Ще поки не всі поїли.
Ну, на цьому буду завершувати. Дякую. А, ось похвалюся. Ще в мене в тому році від тітки привезла. Ну, потім сама забула, що тут е, ці квіти золота космея жовтого кольору. Я трішки її випалила. Забула про неї. Вона, бачите, така незвична. Ця ж космея ось така гілочка, ялинкою, а в цій зовсім інше листя. І якось я забула. І ось хочу похвалитися ще своєю махровою, як вона, забула, як ці квіти, мальва, мальва. Я в тому році через O L X замовила ромашку махрову і мальвію. Бачите, не обдурили, справді махрова. Ну, поки один кущик розквіт, у мене їх тут п'ять, ну схоже, що буде тільки квітнути два кущика в цьому році. І ось, гляньте, яка рожева. Бачите, через O L X замовила і прийшло те, що замовила. Ну, дякую за перегляд. На цьому буду завершувати, бо телефон, сонечко сховалося і тому телефон не потух. Дякую за перегляд, всіх <clears throat> гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам. Хай їх Бог береже.